Обов'язково маєте зовсім трішечки крему маскарпоне. Що крем, що савоярді нашого власного виробництва. Зовсім трішечки, щоб келих мав гарну сцепку із самим савоярді. Беремо печиво і обволакуємо в пропітки з еспресо та амарето. За те, що тут трішечки амарето, воно не алкогольне. І родзинка нашого тірамісу в тому, що савоярді пропітується за декілька секунд, але все рівно залишається хрумким. Тобто ви відчуєте баланс хрумкого та одночасно вологого. Йому вистачає лише декілька секундочок, оскільки він дуже сильно повітряний. Далі знову йде шар крему.
Як Times Square.
Завершальний шар крему. Крему можна не жаліти, адже він дуже смачний.
Це ще один ком- компонент блюда.
Так, без музичного супроводу зовсім не те. І самим завершальним це трішечки чистого какао, але зовсім трішки, щоб не перебити смак. І наш десерт готовий.